Доброго часу доби, дорогі друзі. Дякую за те, що ви сьогодні з нами. Сьогодні ми знову в новому році хочемо обговорити певні питання, які стосуються Києва, розвитку київської агломерації, міста як такого, а особливо звернути увагу на його управління. І хочемо обговорити тему Київміськбуду. Київміськбуд – одна з найбільших будівельних корпорацій України. Відповідно реєстрам юридичних осіб, на вісімдесят відсотків Київміськбуд належить громаді міста Києва. Фактично, там працюють певний пул наближених до керівництва приватних підприємств. До початку Великої війни Київміськбуд очолював декілька рейтингів. І одним з цих рейтингів був рейтинг невчасно зданих, невчасно введених в експлуатацію будинків. Майже сорок тисяч людей довірили свої кошти Київміськбуду і вже котрий рік чекають на добудову свого житла. Тим часом підприємство заявило про те, що воно не може виконувати свої зобов'язання, а тимчасова контрольна комісія Київської міської ради, яка була створена для розслідування способу життя тодішнього керівника Київміськбуду Ігоря Кушніра, констатувала те, що необхідно попросити у Кабінету міністрів України не багато, не мало, не багато, може для когось це невеликі кошти, а всього дві цілих, майже два і три мільярди гривень. І сьогодні разом з нами Лілія Пашинна, депутатка Київської міської ради від політичної партії «Слуга народу», єдина членкиня Тимчасової контрольної комісії Київської міської ради, яка не підтримала рішення щодо звернення до Кабінету міністрів, а виказала особливу думку, що Київміськбуд самостійно довів себе до такого жалюгідного фінансового стану і може, враховуючи його активи, таким самим чином самостійно з цієї фінансової ями і вибратися. Ліля, доброго вечора, доброго здоров'я, як ти?
Доброго дня. А, нормально.
Нормально? Дякую, що завітала, що знайшла час. Поясни, будь ласка, мені, в першу чергу, і нашим глядачам, що таке Київміськбуд, яка його структура, як він працює і хто відповідальний за кризу на ринку нерухомості міста Києва?
Ну, як ви вже зазначили, Київміськбуд є акціонерним товариством, а при цьому громада міста Києва володіє вісімдесятьма відсотками акцій, тобто здійснює такий вплив, да, суттєвий. Я б не сказала, що сам Київміськбуд себе до цього довів. А тут є прізвища людей, які його довели, тому що не може, відповідно, юридична особа, да, себе довести. Це точно здійснили фізичні особи. І, ну, як ви вже, да, зазначили, що тимчасова комісія, коли створювалась, одним з питанням було з'ясування обставин, наведених в публікаціях Біус, да, мабуть, інфо, про те, що керівник Київміськбуда Ігор Кушнір веде такий досить, мабуть, неадекватний спосіб життя людини, керівника такого підприємства під час війни. А більше того, якщо людина стверджує про те, що компанія переживає важкі часи, то, мабуть, не зовсім логічно такий дуже небідний спосіб життя вести, так? Але ну, жодним чином не було з'ясовані ці обставини, жодним. І, відповідно, у висновку тимчасової комісії це не було відображено. Більше того, щодо цієї рекомендації, то ми розуміємо, ну, якби адекватні люди розуміють, що це просто звичайне перекладання відповідальності, але коли перекладати відповідальність, то потрібно ж, ну, це просто тупік, тому що сам уряд не має таких повноважень, ну, які б йому вимоги не виставляла Т К К, навіть якщо за них проголосує Київміськрада, а з урахуванням е, такого складу, е, який є зараз в Київміськраді, і е, як вона працює, то там різне може бути, навіть те, що здається бути апріорі не може, е, там може бути. Але уряд не може просто так на вимогу ні Київради, ні Т К К просто взяти і виділити два двадцять вісім там, мільярди на дофінансування підприємства. Так? І якщо уже саме питання про те, що підприємство доведене до банкрутства, да, то де ж заява? Де ж заява в правоохоронні органи про те, що воно доведене до банкрутства? Це ж доведення до банкрутства, це ж чиїсь дії. Там є об'єкт, суб'єкт, суб'єктивна сторона, об'єктивна сторона.
Або бездіяльність.
Чи дії, чи бездіяльність, то вже, звісно, суд буде визначати, мав би визначати. Але такої заяви немає. Я дуже надію, що є якесь інше розслідування, правоохоронних органів з цього приводу, тому що так не буває, так не може бути. З цього приводу було дуже багато дискусій, розглядалися і круглі столи були, і наводилися вже тисячу один факт про те, що жодним чином Київміськбуд не потерпів від передачі укрбудівських об'єктів. Навпаки, вони дали йому можливість здобути, так, більше принести доходу. Але, звісно, тут постає питання, де ж ці кошти?
А давай повернемося до структури управління цією компанією. Я хочу нагадати, до речі, що Ігор Кушнір працював заступником міністра оборони Єжеля, а саме пан Єжель, який був у команді Януковича, відповідальний за передачу стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять приватній компанії. І тут у мене також якийсь дисонанс виникає. Чому? Тому що з одного боку наш з тобою колега Дмитро Білоцерківець обвинувачує Януковича в тому, що погано зробили метро, синю гілку, тому вона тріснула. А з другого боку, у них в команді працює людина Януковича. Ну, тобто, треба визначитися. То Янукович, на думку команди Київського міського голови, це потужний управлінець з потужними кадрами, чи звичайний бандит, яким його вважають всі українці. І тут я хочу згадати питання, а задати тобі питання, що стосується, у нас же ж там є така особлива структура, наглядова рада, да.
Наглядова рада.
Хто туди входить?
А, ну, станом наразі там три члени – це е, Бондаренко Володимир, е, Ігор Гуць і Микола Поворозник.
Тобто секретар Київської міської ради, директор департаменту
Так. Е, Департаменту власності е, і перший заступник голови.
і перший заступник Київського міського голови. Тобто, якщо три людини, які напряму підпорядковуються Київському міському голові, плюс голова правління, Кушнір – це голова правління чи директор?
Голова правління.
Голова правління. Плюс голова правління, син якого з нами з тобою сидить в одному залі і є депутатом від фракції «Удар» в Київській міській раді. Тобто все сходиться до однієї точки. Правильно я розумію? Там така невеличка піраміда, і вершиною цієї піраміди є Віталій Володимирович Кличко.
Да, десь так. Тому що наглядова рада, безумовно, якби вона працювала так, як би мала працювати, то без неї голові правління не вдалося б так допрацюватися.
Тобто всіх все влаштовувало. А може саме тому, що там отака є піраміда, і тимчасова контрольна комісія не помітила, так би мовити, жодних порушень фінансово-господарської діяльності цього підприємства.
О, ну, да.
А скажи, будь ласка, давай повернемося до тимчасової контрольної комісії і її рішення. Тобто, ти можеш пояснити, в чому от суть цього рішення?
Ну, ні, пояснити не можу. Це не піддається логіці. Ну, <laughs> якщо думати, якщо думати логічно, то це дуже важко пояснити.
Ну, давай, може, якось спробуємо. Да.
Но, ну, це, ну, щось зліпили, на когось переклали, ну, і щось же ж треба було в ітогі написати, ну, якось же ж треба було Т К К закрити.
Ну, тобто вони отримали, я пам'ятаю, там було п'ять чи шість коробок документів, да?
Да.
Потім почали і героїчно, без розшифровок, да?
Без розшифровок.
Тобто надали стус паперів, тимчасова контрольна комісія героїчно їх почала вивчати.
Да.
Вивчали, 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 вивчали.
Я б не сказала, що там сильно героїчно вона її вивчала. Всі прийшли, подивилися на цю таку дуже велику а, кучу документів, чекали висновків якихось аудиторських. А, як на мене, то один з найадекватніших найадекватніших висновків це був, власне, наш, нашого аудитора ка ем де ашного. Вона не, ну, якби це, там, не маючи права давати там висновок, да, це був аналіз, аналіз документів, який от безпосередньо з ним я погоджуюсь. Да. Там просто чітко перераховували, що в них є, які в них там зобов'язання, скільки є в них активів. І вже з цього можна було все робити набагато простіше. А щодо цих аудиторських висновків, які були надані консультантом, як зазначається в першому ж абзаці кожного із них на підставі документів, консультант не внесе відповідальності за документи, які надаються, і робить висновок виключно на підставі лише того, що було надано компанією. Тому про адекватність і об'єктивність я б тут взагалі не говорила.
Тобто ми можемо навіть стверджувати, що це якась маніпулятивна історія, тобто компанія надає документи. Я оці надаю, ці не надаю.
Ну, я не спішу когось... Да, ну, а, ну це звичайно.
Потім тут рахуємо, тут не рахуємо. два і вісім мільярдів нарахували збитків і переклали їх на державу. А тепер що відбувається? Тобто якщо хтось...
Ну, я, мені до сих, до сих пір дуже важко зрозуміти, звідки це вони їх нарахували. Намалювали? Да, нарахували.
Ну, чому два? Чому не один? Чому не чотири?
Да, і, до речі, ж, було перше ж, ну, у нас же ж був проект рішення про те, щоб Київміськрада виділила один мільярд, правда?
Да, один мільярд гривень на докапіталізацію.
Один мільярд на докапіталізацію. А чого ж не два і двадцять вісім? Вже два двадцять вісім? Ну, якби,
А там було ще триста мільйонів на купівлю квартир саме у Київміськбуда, на закупівлю квартир саме у Київміськбуда. Планували виділити, але ну, був е, такий шалений спротив з боку депутатів, що цього не змогли навіть внести до залу. Я пам'ятаю всю цю історію, як депутати всі ходили і там між собою щось радилися і казали, ну так неможливо, так ми не будемо працювати.
Ну да, тому що, ну окей, ми там виділимо ці кошти, але в нас немає жодної гарантії, що воно, що ці кошти, власне, будуть спрямовані на доведення до кінця і введення в експлуатацію хоча б якогось об'єкту, да? Тому що там більшість із них, вони з дуже високою стадією готовності. готовності. Але а, нам ніхто не дає гарантії того, що, власне, ці об'єкти будуть завершені. А, дуже велика, як мені пояснили, кажуть, ти ж не будівельник, ти не розумієш, там, там же ж інвестиційна діяльність, треба нове розвивати будівництво. Серйозно?
А що робити зі старим?
Ну, то знову, знову в, в фундамент вкладати гроші? Ну, не знаю. Я ж не будівельник, мені ж це не зрозуміти.
А, скажи, будь ласка, як, на твою думку, от враховуючи ті документи, які нам надали, ті які документи, які ми вивчали, чи є можливість у Київміськбуда, чи є у них такий перелік активів, що вони можуть самостійно вийти з цієї важкої ситуації?
Можуть, звичайно.
А як?
Там, ну, реально є активів на шістнадцять з половиною мільярдів, при цьому невиконаних зобов'язань на чотири з половиною. Ну, будь ласка, реалізовуйте активи і, а, і гасіть зобов'язання. У мене, я насправді дуже вітаю те рішення, що все-таки Ігор Кушнір покинув е, цей пост, тому що це вже було, ну, скажімо так, людина, яка викликає погані асоціації. І, ну, дуже важко а, вести, навіть бажаючи вивести цю компанію з такого тяжкого становища, а, уже віри їй немає. А, я не знаю, хто займе цей пост е, новий, але, ну, дуже хочеться вірити про те, що ця людина врахує попередній досвід попередника свого і не буде так нагліти. Бо, ну, мені здається, те, що було, це вже така, ну, дуже велика наглість і неповага до, до людей. Ну, не можна так просто брати людей і тримати в заручниках, розуміючи, що в тебе там залишається нещасних вісімнадцять мільйонів для введення в експлуатацію цілого комплексу. Це невеликі кошти. А от тут уже треба зробити максимум, сісти на шпагат, але ввести його в експлуатацію.
Ну, так не можна, а не, не здавати його роки, щоби що. За цей час е, все ж дорожає. Навіть, ну, ті звичайні будівельні матеріали. Е, я от безпосередньо говорю за один з прикладів, це житловий комплекс Твін Хаус, він знаходиться на Троєщині. І а, їм не вистачало вісімнадцять. За цей період з дев'ятнадцятого року зараз уже той же самий Київміськбуд пише цифру сто вісімдесят мільйонів. А, да, воно, ну, типу, подорожало в десять разів.
Тобто в десять разів?
Тобто, ну, такий наглядний приклад. Це один з прикладів. А, але, ну, я насправді теж не дуже так вірю, що прям аж в десять разів. Звісно, подорожало, з цим не спорю. Будь, будь-що, будь-що довіряє, дорожає, але... Ну, але, мабуть, не в десять разів. І, мабуть, тому а, важливо працювати швидко. Швидко не можна так з року в рік переносити оцю проблему. І а, що погано зараз, те, що отакі якісь певні наче робляться дії, але проблема ж то не вирішується. Насправді, навіть за цей рік, що ми про нього говоримо, добре, насправді, що ця проблема піднімається, бо те, що там людям заговорювали зуби з, з місяця в місяць, з року в рік, а, і тільки відтягнули час, при цьому спричинили здорожчання. А, це, це не окей, але навіть і за цей рік а, ми ж нічого а, з місця ж ніхто не здвинувся. Ну, крім Ігоря Кушніра, але, е, да, але, на жаль, на, позитивно на добудову це не вплинуло.
Нічому нічого не змінилося, не, не змістилося з місця. Там ще оголосили тендер на ремонт приміщення на п'ять мільйонів гривень, на закупівлю нових меблів.
Ну, тут, до речі, теж, ну, не знаю, я людина, мабуть, надто скромна, але я, ну, мене дивує, якщо в компанії є проблеми, то для чого орендувати, зараз я скажу, там дванадцять тисяч доларів в місяць воно получалося, при цьому вони зробили там капітальний ремонт на, на п'ять мільйонів і, і так далі. Це в орендованому офісі, орендований офіс, тобто, да, от, серйозно, робите на п'ять мільйонів ремонт, потім іще дванадцять тисяч доларів платите щомісяця, ну, так якось давайте скромніше жити, там купа автомобілів, ну, не знаю.
А земельні ділянки?
Земельні ділянки, да. Земельних діля...
Вільні земельні ділянки, які виділені для будівництва, велика кількість паркомісць, які не продані.
Вільних земельних ділянок багато є. Не продані, причому в зданих Ж К. В зданих Ж К. Їх би купували, якби, якби ж, ну, якщо у вас не купують товар, то що ви робите?
Тобто там, де, там, де попит є.
Правильно, опускаєте ціну. А для чого їх тримати, не опускати ціну? Тому що вигідніше в Київради гроші попросити чи в Кабінету міністрів?
Ну, тобто можливість така у Київміськбуду є, у них є, це як підсумок от цього блоку, можливість є, вони самостійно можуть всі свої зобов'язання закрити і починати працювати вже, так би мовити, з чистого аркушу паперу, так?
Так. Я, я вважаю, що є вся можливість в Київміськбуду вийти з цього становища. Просто, мабуть, вони не розраховували на такий супротив, коли заходили з пропозицією докапіталізувати компанію. Потім наклалося оце розслідування, яке призвело до того, що вже виникло Т К К. І да, це неочікуване. Оце просто той якраз випадок, коли склалося не так, як вони планували. А зараз уже ж треба виходити якось становище. Ну, от вирішили таким от чином.
А я ще хочу нагадати нашим глядачам, що під час роботи, ну, так би мовити, це комунальне підприємство, холдингова компанія, яка належить не комунальне підприємство,
Не комунальне. Ні, ні, це окремо. Воно акціонерне товариство, воно окремо, да.
акціонерне товариство, тобто, але воно
Здійснює суттєвий вплив громада Києва.
так, здійснює суттєвий вплив, громада Києва найняла менеджера, який е, веде операційну діяльність. І цей менеджер не працює в бізнесі, але за період своєї роботи в Київміськбуді отримує віллу вісімсот п'ятдесят метрів квадратних у Франції, два гектара землі в Конча-Заспі у Козині, там, де побудовані елітні маєтки вартістю майже три з половиною мільйони доларів, це за попередніми оцінками, а також окремі частки в будівельних компаніях, які зареєстровані в Латвії, Литві, Угорщині та на Кіпрі.
Угу. Ну, дивіться, коли я возмущалась з цього приводу, мені сказали: завідуй молча.
Ну, чудова позиція така. Це в тимчасово контрольній комісії, да, так сказали?
Ну, да.
Да? Тобто, київська міська влада довела до банкрутства Київміськбуд. Тепер просить два і вісім мільярда, два і двадцять вісім мільярда гривень для того, щоб добудувати якісь там об'єкти. А, але, а скільки треба коштів для того, щоб всі об'єкти закрити? Ти не пам'ятаєш?
Ні, не пам'ятаю. А, чого не пам'ятаю? Пам'ятаю, станом наразі чотири з половиною мільярда.
І що ми отримуємо в кінці? Тобто ми отримуємо рішення Т К К, де ніхто не винен, а лише дайте гроші. Як ти до цього відносишся?
Погано.
Погано?
Так а в чому ж тоді? Ну в чому сенс такого рішення?
Ні, я вважаю, що зараз має зайти людина, е, хороший менеджер, е, там дійсно можна вирулити. А також має значення наглядова рада, вона повинна бути оновлена, е, і вони не повинні... Оця безвідповідальність, яка у нас, на жаль, є в місті, і вона з року в рік все усугубляється, усугубляється, і тому призводить до таких гірких наслідків. І тут допомога, звичайно, люди. Люди не повинні мовчати, тому що от, ну, ми бачимо, до чого це призводить.
Ну і підсумовуючи, я хотів би сказати, що, як на мене, тобто на мою думку, така ситуація з таким потужним будівельним об'єднанням – це взагалі якийсь, ну вибачте мене за слово, але сором для Київської міської державної адміністрації, а найголовніше, що знову ж таки постраждали в першу чергу люди, які довірили свої кошти, можливо, навіть останні кошти, ми ж не знаємо, такому підприємству, яке отак.
Да. Ні, насправді, дивіться, це велика, це велика біда. Це велика біда. Це а, просто зараз ми ще надіємося, що, що ми, що ми не дійшли до цієї критичної точки, е, і дуже хочеться, щоб ми до неї не дійшли, але це отакий приклад, е, дуже поганий приклад, е, е, який може зіпсувати суттєво стан е, на, в цілому секторі. В цілому секторі. І тут є проблема як і сорок тисяч людей, так і, власне, містобудівної діяльності в місті Києві. Е, ну, да, це такий дуже великий пул проблем, який може виникнути от зовсім в найближчому майбутньому. Якщо, ну, ця проблема не розсосеться сама собою, її треба вирішувати і вже.
Дякую тобі щиро за таку відверту розмову. Я сподіваюся, що ми для своїх глядачів трошки е, описали, що відбувається, і вони будуть робити в подальшому дуже правильні висновки. І будуть робити в подальшому дуже правильні висновки.
Дай Бог.
Дякую вам за те, що були сьогодні з нами. Ставте нам вподобайки, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Дякую тобі, Ліля, за розмову.
Дякую.
До зустрічі.